Так, мої вітання. Компанія «Автопарк» з вами на зв'язку. Класне чудове нове надходження на київський філіал. Це ось такий Kia Rio, офіційний від другого власника, в ідеальному стані, технічно плюс візуально. Візуально, да, є якісь моменти, але не критично, нічого критичного немає. Вся в рідному забарвленні, не фарбована, не шпакльована, без питань, без рижиків і тому подібного. Автомобіль у нас на механіці, це 1,4, механіка, звичайний автомобіль, пробіг 151 тисяча. Виглядає непогано, під сидіннями, під накладками у нас сидіння збережені, без нарікань. Ховаємо це назад. По салончику, що ми маємо далі по передній частині? Електросклопідіймачі в круг, механічне регулювання сидінь водія та пасажира, мультикермо, звичайне світло, не авто. Ось так це все виглядає. Є Bluetooth, AUX, Bluetooth немає, вибачаюсь, AUX, диски, FM і тому подібне. Кондиціонер звичайний. В принципі, тачка для того, щоб їздити та не викатувати з вас бабки. Тому, друзі, компанія «Автопарк», чекаємо на вас. Сумська 2 кожного дня з 9 по 20.